Як зробити скрін на комп'ютері? Таких варіантів декілька, розкажу найпростіші. Перший варіант – це коли ви натискаєте на клавіатурі одночасно кнопку Windows і print screen. Тримаємо Windows і один раз натискаємо на print screen. От зараз я натиснула на ці кнопки. Де ж знайти знімок, який я тільки що зробила? Знімок знаходиться в папці «Цей комп'ютер», «Цей П К», в папці «Зображення», і там ви можете знайти знімки екрану. Давайте подивимося мій комп'ютер. Відкриваю на робочому столі мій комп'ютер. Дивлюся і бачу, що в мене є папки. В системних папках є зображення. А тут є знімки екрана. І ось у мене є знімок екрану під номером двадцять, який я зробила, коли розказувала вам про print screen. Це був перший спосіб. Що робити, якщо такий спосіб, наприклад, у вас не виходить? Ви заходите в пуск, шукаєте в ваших програмах в самому кінці списку папку «Стандартні програми». Відкриваєте цю папку і знаходите ярличок такий з ножицями «Засіб захоплення фрагментів». Натискаєте на нього. Тепер переходите на те вікно, де вам потрібно зробити скрін. Ось, наприклад, я натиснула на посилання і перейшла на тест. Я пройшла тест, і мені тепер треба зробити скрін. Відкрила цю сторінку, натискаю внизу «Засіб захоплення» і обираю кнопочку «Новий» або «Створити», в кого як буде. Роблю скрін сторінки, фрагменту екрану, і після цього мені потрібно зберегти своє зображення. Натискаю на дискетку і обираю. Зліва можна обрати робочий стіл, як у мене. Тут, де ім'я файлу, написати ім'я файлу, наприклад, в мене завдання номер чотири, і зберігаю цей файл. Давайте подивимося, чи він є. Так, ось він. Файлик п'ять чотири, який мені потрібно додати до завдання в Google Class. Успіхів вам!